Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати і показати іграшки, які зв'язала моя мама в такій українській тематиці. Ось перше сердечко у нас, воно є синьо-жовте, воно вже має прикріплення, щоб використовуватись в якості брелка. Як на мене, такі сердечки є чудовим подарунком, чудовим сувеніром, але також дуже класно використовувати їх саме брелок, чи, наприклад, в машині в себе прикріпити. І вони дуже гарно виглядають і нагадують про рідну Україну. Такого плану можна ще зв'язати менші сердечка, і вони особисто в нас є більш популярніші, тому що вони малесенькі, вони комфортні, зручніші, також в синьо-жовтих відтінках. Тут вони йдуть більш такі світліші, але тут завжди можна експериментувати з кольором. І, в принципі, часом такі більш спокійніші кольори виглядають набагато красивіше. Наступне, що я вам хотіла показати, це ось такого зайчика. Це є зайчик-патріот. Просто гляньте на його різнокольорові вушка, які він має тут на личку, також позначки. Звичайно, що де Україна, Україна в сердечку, тому він також має такий гарненький елементик. Як на мене, іграшка дуже красива. Тут йдуть у нас очки на безпечному кріпленні, тому дуже красива і безпечна іграшка в цьому плані. А решта обличчя є вишитих. Ось такий зайчик. І в такому ж плані, але в трішки яскравішому кольорі є ось такий зайчик. Яскравіші кольори виглядають насиченіше, але і такі більш спокійніші кольори теж дуже красиво виглядають. Це вже, мені здається, по уподобаннях.
Всі іграшки, які я сьогодні вам показую, звичайно, що ви можете придбати собі на подарунок, або також на подарунок до Дня Незалежності України, або в загальному, як сувенір, щоб комусь дарувати, особливо коли ви виїжджаєте за кордон кудись. Для цього просто напишіть мені саме в приватні повідомлення, контакти я залишаю в описі під відео. Якщо ви в'яжете, ви можете зв'язатися з мамою, щоб попросити саме майстер-клас. Також можете писати мамі, якщо бажаєте придбати. Поспішіться, адже іграшок насправді є не так уже й багато, а вони просто чудові, і це найідеальніший подаруночок, який можна просто придумати. І, звичайно, що обов'язково додивляйтесь до кінця, тому що в кінці я показую свою най-найулюбленішу іграшку саме з ось таких українських. Думаю, вона вам також сподобається. Напишіть про це в коментарях.
Наступні зайчики йдуть саме парою, тому що вони доповнюють один одного.
Схема та сама, тобто зайчик, який має різнокольорові вушка, також має сердечко вишите і прапор України на щічках, але тепер вони ще мають різні комбінезончики і виглядають як пара. Також їх можна використовувати поодиноко, як для брелка, можна також дарувати також поодиноко, але зазвичай вони продаються парою. І мені здається, дуже красиво виглядають. До речі, ці ж зайчики можуть бути парні. Наприклад, одного зайчика ви берете собі, як в якості брелка, або просто як іграшку, а другого зайчика даруєте своїй другій половинці, і ви маєте повноцінних зайчиків, але разом вони доповнюють один одного. Як вам така ідейка? Наступний також зайчик, але вже зв'язаний з плюшевої ниточки і має такий гербик на комбінезончику. Тут очки також йдуть на безпечному кріпленні. Також є такі гудзички пришиті, а решта мордочка є вишитою. Мені надзвичайно подобається ось цей елемент, коли одне вушко такого кольору, друге такого. Це якось так креативненько. Він є доволі великий, тобто в якості брелка він уже не підійде, тому що, дивіться, він мені навіть в руку не повністю влазить, але дуже красивий, м'ягенька іграшка така. І має такий хвостичок. Наступні зайчики також зв'язані з плюшевої нитки. Він також йде в такому сіруватому відтінку, хоча завжди можна з основою експериментувати. Очки тут, правда, йдуть уже кораликами. Видно? А брівки, носик, все вишите. Ось так виглядає зблизька. Трішки меншенький, в інших кольорах, в яскравіших, але по тій самій схемі. І тут вони в нас очки йдуть вже на безпечному кріпленні. І тут уже використано білий колір, і можна навіть взяти їх порівняти, який вам більше подобається, пишіть в коментарях, тому що, як на мене, вони два виглядають чудово, трішки відрізняються кольорами, але двоє виглядають чудово, мені здається, з таким сірим фоном підійде більше для таких людей, як я, які просто не вміють носити білий, і якщо куплять собі ось таку іграшку, чи зв'яжуть, наприклад, то за тиждень <laughs> цей білий дуже плавно перетвориться в брудний білий, І буде вже некрасиво, тому я б однозначно вибирала цей. Але якщо ви вмієте носити, то звичайно, що цей виглядає яскравіше.
Наступний зайчик — це ось такий довговушка називається, з сердечком в долонях. Він просто неймовірненький.
В нього ось такі вже йдуть цікаві довгі вушка, також синьо-жовті, і очка тут йдуть також кольорові, такі голубесенькі. Дуже класно, що він має ось таке сердечко. Сердечко він може також крутити в долоньках, якщо, наприклад, побавитися. І також має такі гарні ножки, якими можна також бавитися. Він є доволі великий, можливо, ви любите саме, наприклад, такі величенькі брелки, тоді він буде саме для вас. Якщо ви не любите, то можна просто використовувати його як іграшку, він дуже малесенький. І м'ягесенький також, бо це є з плюшевої нитки зв'язано, тому він дуже і дуже м'ягенький. І наступна іграшка, як на мене, просто дуже красива. Мені надзвичайно подобаються кольори. Це в нас ось такий котик. Котик військовий, в таких кольорах хакі, який також дуже гарно поєднується з молочним. Хакі мій найулюбленіший колір. Також він має тут де сердечко прапор України. Іграшки є доволі таких розмірів невеличких. Мені здається, гарно підходила в якості брелочка, але такого більшенького. І або просто як мініатюрненька. Ось так вона виглядає зблизька. Мама завжди робить дуже якісно і максимально прискіплива сама до себе. Навіть коли я, дивлячись зі сторони, мені здається, що іграшка просто ідеально виглядає, мама все рівно намагається її ще більш удосконалювати, робити ще більш якісніше. Мордочка в нас тут йде вишитою, а очки на безпечному кріпленні.
Це були усі іграшки на сьогодні, які я вам хотіла показати і розказати про них. Звичайно, якщо вам якась іграшка з них сподобалася, звичайно, що нагадую вам зв'язуватись, контактувати, писати приватні повідомлення, і ця неймовірна іграшка, яка також може бути брелочком, стане вашою. Також нагадую підписуватись на канал, нам буде надзвичайно приємно, також ставити вподобайки, писати коментарі. Алгоритмам Ютубом подобається, коли відбувається якась активність, коли ви даєте певні свої якісь відгуки, і, звичайно, нам також. А особливо мамі, адже вона з нетерпінням чекає кожного коментаря і радо відповідає.
Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!